Чи громадяни України можуть вести бізнес у Польщі? Так, вони можуть це зробити на тих самих умовах, що й громадяни Польщі, якщо мають номер PESEL. Громадянами України вважаються також особи, які не мають громадянства України, але є чоловіком або дружиною громадянина України, якщо вони прибули до Польщі з території України у зв'язку з війною. Щоб отримати допомогу у реєстрації господарської діяльності, зверніться до відділу реєстрації господарської діяльності у своєму місті, гміні чи районі. Консультаційну допомогу можна також отримати в організаціях, що працюють для іноземців у вашому регіоні. Контакти до них ви можете знайти в інтернеті. Потрібна консультація в справі податків? За цими телефонами консультанти Державної податкової інформаційної лінії працюють з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години. За цим посиланням знайдете формуляр до контакту. А тут є чат з консультантом. Ви також можете звернутися за допомогою до підрозділу у вашому місті чи районі, а знайдете його на цьому сайті. За цим номером телефону з понеділка по п'ятницю з 7 до 18 консультанти розкажуть вам про внески ZUS. А на цій сторінці ви знайдете формуляр для зв'язку з ZUS за допомогою електронної пошти. Отримуйте інформацію з надійних джерел. Усі адреси сайтів знайдете в описі до цього відео.